Щоб мені зайти на льод, должен мати такий пристрій. Це пішня. І пробуємо. Провірили. Льод ось такий.
Місцевий житель Геннадій перевіряє товщину льоду. Розповідає, зимовою риболовлею займається понад 10 років. Каже, до безпеки зараз ставиться відповідально, бо кілька років тому провалився під лід.
Быстро среагировать, перевернуться на спину и вылазить. Вот тут была моя ошибка. Нельзя туда идти, там, где ручьи стекают.
Олександр ділиться, рибалить на річці у парку Мершавцева впродовж усього року. Каже, максимальна глибина Саксагані тут 4 метри.
Оце вже небезпечний льод. Це вже десь неудачно пішня ударив, і може раз такий кусок і є. Нічого не замінить, як оце адреналін на рибалці. Вчора в мене було 4 таких карася і коробчук на 2 кілограми.
Поряд рибалить місцевий житель Анатолій. Чоловік каже, завжди на зимову риболовлю бере з собою саморобні рятувальні зачепи.
Палки-спасалки називаються. Якщо провалюєшся під кригу, не дай Бог, руки розставить вчасно треба, щоб зависнути на льду. Одною рукою тримаєшся за кригу, другою витаскуєш палку. Руками ніяк за кригу не візьмешся, тому що руки будуть скользити і нічого не вийде. А палки-спасалки.
Чоловік каже, вихідними тут було до 200 рибалок. Розповідає, на його очах чоловік провалився під лід.
Провалився десь на двохметровій глибині, завис, дідушка вже, теж років 70, не менше. Завис, кажуть, на руках, і це його спасло. О. Дна він ногами не доставав, але вчасно підтягнувся, виліз, а там люди йому вже з берега подали палку. Крига не всюди однакова, а тут тонка, там далі товще.
Риболовля на кризі та прогулянка по льоду становлять небезпеку для життя, застерігають рятувальники. За останній тиждень у Криворізькому районі двоє загиблих на водоймах.
На вихідних була нестійка температура, тому крига була дуже небезпечна саме в ці дні і відбулись ці нещасні випадки. Безпечною крига є товщина криги для однієї особи від 7 см, для двох і більше осіб від 12 см. Якщо зорово розрізнити, то це крига білого кольору, вона не стійка, можна сказати, ще сіруватого кольору, вона небезпечна. Крига синьо-зеленого кольору, вона вважається більш міцною.
Речниця ДСНС каже, на кризі обов'язково треба мати засоби порятунку, зокрема мотузки та рятувальні жилети. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.